Герон Олександрійський є найвідомішим фахівцем з практичної геометрії. Його праці – це своєрідна енциклопедія з механіки і прикладної геометрії. Не випадково грецькі, а пізніше римські архітектори і землеміри успішно користувалися рецептами Герона для знаходження площ квадрата, прямокутника, трикутника, для обчислення об'ємів куба, паралелепіпеда, піраміди, конуса. І зараз трикутник Герона використовують у фізиці, будівництві для обчислення практичних задач із життя. В своїй науково-дослідницькій роботі, яка має назву «Геронові знахідки. Розв'язування задач у геометричному просторі», я розв'язувала задачі, застосовуючи факти і формули геометрії. До вашої уваги представлено в роботі розв'язки таких задач. Знайдіть висоту, бісектрису і медіану трикутника Герона, проведену до сторони А дорівнює 15. Коло дотикається до сторін Б і С трикутника Герона, а центр його лежить на стороні А. Знайдіть радіус кола. Вершинами трикутника Герона служить центр трьох кіл, що перетинаються в одній точці по хордах різної довжини. Знайдіть довжину цих хорд. Знайдіть відстань між центрами описаного і вписаного кола в трикутник Герона. У трикутнику Герона проведено висоти AH1 і BH2. Знайдіть довжину трикутника CH1 і H2. Паралельно бісектрисі АЛ1 проведено пряму КТ, яка паралельна їй, яка і ділить трикутник Герона АБЦ на дві рівновеликі частини. Знайдіть довжину відрізка СТ. У трикутника Герона АБЦ вписано прямокутник КНТQ, діагональ КТ якого паралельна АБ, а КН паралельна БЦ. Знайдіть відношення сторін прямокутника та інші. Вивчення геронових знахідок може внести нові відомості в різні теми геометрії.